Трамп зробив нову заяву щодо рашистського диктатора Путіна, а також війну в Україні. Так, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не сказав вкотре, чи довіряє правителю Кремля Володимиру Путіну, але припустив, що той хотів би зупинити війну. Трамп додав, що якби не він виграв вибори, то Путін отримав би нібито всю Україну. Знову ж таки, згадуючи попередню адміністрацію Джо Байдена, полюбляє Трамп критикувати його. І так, щодо деталей, в публікації ABC News нагадують про допис Трампа, в якому він розкритикував Путіна за удари по мирних українських містах і допустив, що той не хоче припинення війни, а просто морочить йому голову. В інтерв'ю журналісту Трамп зазначив: "Я б сказав, що він, Путін, хотів би зупинити війну". Трамп ухилився від відповіді на запитання, чи довіряє він рашистському диктатору. Далі буде пряма мова Трампа. "Я вам не довіряю. Я не довіряю багатьом людям, але я думаю, він мене поважає", йдеться про Путіна. "І я вірю, що через мене він не захопить всю Україну. Якби не я, я думаю, він би хотів би захопити всю країну. Я думаю, якби я не виграв вибори, він отримав би всю Україну. І завдяки мені я справді вірю, що він готовий припинити бої". Ну і напередодні, пам'ятаємо, Трамп також висловлював розчарування через російський ракетний удар по Києву і невпевненістю щодо намірів Путіна припинити війну. А 26 квітня президент України Володимир Зеленський зустрівся зі своїм американським колегою Дональдом Трампом у Римі на полях офіційних заходів у рамках похорону Папи Римського Франциска. Ну і Зеленський також заявив, що у його зустрічі з Трампом є потенціал стати історичною. Всі ми бачили ці кадри, як вони спілкувалися тет-а-тет 15 хвилин. У Білому домі також назвали зустріч дуже продуктивною.
У будь-якому випадку на Путіна все ж таки треба тиснути, і не тільки санкціями, а й іншими методами, адже він зараз почуває себе, напевно, впевненим у собі, у своїх силах і у своєму війську, яке продовжує тиснути на фронті і буде намагатися до Дня Побєдобєсія показувати якісь результати це військо для Путіна, адже той наказав показати їх. А ось коментарі щодо Путіна з'являються і від представників світової спільноти. Сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем, ключовий союзник президента Трампа у Сенаті, заявив, що має підтримку колег щодо законопроєкту, який запровадить нові нищівні санкції проти Росії, якщо Путін не піде на переговори для припинення війни в Україні. Також він заявив, що Путіну доведеться обирати: або сісти за стіл переговорів з Трампом, або розчавити російську економіку. Покарання включатимуть 500% тарифів на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Йдеться в законопроєкті, з яким ознайомилось також і агентство Bloomberg, яке оприлюднило дану інформацію. Інші санкції також будуть забороняти громадянам США викуповувати російський державний борг. Говорив він про те, що розчарований. А він сказав, цитую: "Я хочу, щоб війна закінчилась шляхом переговорів, чесно і Справедливо. Я думаю, що Трамп найкраща людина для досягнення цієї мети, але ці санкції відображають саме думку Сенату, що ми бачимо, що головним поганим хлопцем є Росія. Грам додав, що Путін зробив би величезну помилку, намагаючись грати з Трампом. Коли президент Трамп вважатиме, що ми зайшли в глухий кут, тоді чекайте надії, сказав він. І також він сказав про те, що наразі має мету – це допомогти президенту Трампу, заявив також журналістам Грам, коли США і Україна оголосили про укладення угоди про ресурси. Також він додав, що дійсно Путін би зробив помилку, граючись із саме президентом Сполучених Штатів Америки, і уточнив, що має достатню підтримку в Палаті представників, щоб винести законопроєкт про санкції на голосування, і там спрогнозував, що Путіну все ж таки доведеться зробити вибір між тим, щоб сісти за стіл переговорів з Трампом і закінчити нарешті війну, або ж дозволити російській економіці бути повністю знищеною. Але ж саме диктатор РФ Путін, він напередодні оголошував перемир'я з 8 по 10 травня, а на честь Дня Побєдобєсія, яке ми тільки так і називаємо, і відзначається він на Російській Федерації. А ось речниця Білого дому Каролайн Левіт, коментуючи заяву Путіна про готовність оголосити коротке перемир'я, заявила, що президент США Трамп хоче бачити постійне припинення вогню в Україні, щоб зупинити кровопролиття. Тим же часом стало відомо, хто переконав Трампа, що Путін виставляє його дурним. Видання «Політіко» вже оприлюднило свіжу інформацію. Президент США Трамп змінив риторику щодо російського диктатора Путіна після кількох місяців непублічних дипломатичних зусиль. Прем'єр-міністра Великобританії Стармера і президента Франції Макрона. Видання «Політіко» пише з посиланням на джерела серед європейських політиків. Стармер і Макрон переконували Трампа не тиснути на українського президента Зеленського і спрямувати частину своєї злості на Путіна. І для цього вони використовували аргумент, що Путін виставляє американського президента дурним. Публічна критика президента США на адресу Путіна дозволила дипломатам в Лондоні та Парижі стримано порадіти, адже їхні зусилля впродовж останніх 3 місяців почали приносити плоди, наголосило видання, яке деталізувало ключову роль в переговорах з командою Трампа відігравали британський радник з нацбезпеки Джонатан Пауелл та Міноборони Джон Гілі. Їх зусилля координувались з послом США у Великій Британії Марком Барнетом. Міністр закордонних справ Британії Девід Лемі зізнався, що лише цього року мав 13 розмов із держсекретарем США Марко Рубіо, Стармер і Трамп майже стільки ж. Зеленський одночасно вплинув на хід думок Трампа в Римі, сказав один з британських експослів і зазначив, що Британія і Франція постійно наголошували, що Путін виявляє неповагу до Трампа, постійно порушуючи перемир'я, яке сам же і проголосив. Дипломат припустив, що це стало особливо чутливою темою, оскільки Трамп чутливо реагує на людські жертви, і це його справді турбує.
Ну і, як зазначає Політико, Велика Британія, також Франція тепер з тривогою чекають, чи надовго вистачить жорсткої позиції Трампа щодо Путіна. Аналітик Brookings Institution та експосол США в Україні Стівен Пайфер зазначив, що в Трампа була сліпа зона щодо Путіна, який ігнорував запити США, але його свіжі заяви натякають на те, що він почав відчувати, що Путін його використовує, проаналізував Пайфер. Ну а також з'являється інформація, що Путін почав нарешті боятися Трампа. Певні дії президента США його лякають, і диктатор Путін розуміє, як може діяти Дональд Трамп. В Кремлі ж бояться, що президент США може піти на жорсткі радикальні кроки щодо Росії. Таку думку озвучив Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». І, за його словами, Трамп може здійснювати силовий та санкційний тиск на Росію. В Кремлі знають, що Трамп може піти на жорсткі та зухвалі кроки, які не просто будуть у вигляді заяв, погроз і невдоволень, що зараз робить Трамп. Він може здійснювати дуже радикальні дії щодо Трампа. Путін, це сказав він. А Клочок зазначив, що Трамп вже робив заяви на адресу Путіна про те, що йому не подобається те, що він б'є по території України. Американський лідер залишається в переговорному процесі, намагається впливати на ситуацію, але робить це дуже обережно. Потрібно слідкувати за тим, що робить Росія, які вона робить заяви, і чи справді вона відкриває всі ініціативи Трампа, чи намагається подати їх у своєму варіанті. Речник Кремля Пєсков заявив, що Путін готовий до переговорів з Україною, а раніше росіяни постійно заявляли, що в Києві начебто немає з ким і про що говорити. Однак президент США постійно вимагав у Путіна почати домовлятись з Україною, водночас Росія не збирається припиняти вогонь. Ну і на думку Клочка, ні Росія, ні Україна, ні США виходити з переговорного процесу не збираються. Трамп має потужні важелі впливу і тиск на Росію, зокрема силовий та санкційний тиск. Але все ж таки політологи, політтехнологи, військові експерти, вони продовжують аналізувати можливість припинення бойових дій або ж припинення вогню в найближчій перспективі, наскільки це можливо, і чого можна очікувати від рашистів до 9 травня. І ось, наприклад, політтехнолог Борис Тизенгаузен також проаналізував ці моменти і на своєму YouTube-каналі виклав свіже відео, яке ми можемо переглянути прямо зараз.
Итак, в некоторых регионах России отменяют парады к 9 мая. Речь идет о нескольких областях. Ну, оккупанты, во-первых, опасаются прилета беспилотников, но это не единственная причина. То есть парад — это же все-таки какая-то техника должна быть там. А техники нет. В Москве будет какая-то, свезут туда. Но в других регионах Нет больше техники для парадов, поэтому и в прошлые года и бессмертного полка не было, он онлайн проводился. Он, кстати, в этот раз будет немного иначе. Придумали кое-что в Кремле. Ну а теперь вот про этот бессмертный полк я вам немного расскажу. В прошлом, позапрошлом отменяли полностью из соображений безопасности. На самом деле нет. Ни с каких соображений безопасности. Кто им мешал, не знаю, там в Калининграде, вот как они сейчас собираются в Санкт-Петербург, где-то там в Забайкалье проводить. Вот кто им мешал проводить раньше это? А знаете почему? Потому что боярышниковое воинство вытащило бы на палках портреты тех, кто бесславно сдох в этой войне. А тут другого слова не подобрать. То есть помимо тех, кто нес бы портреты своих дедов и прадедов, погибших во время Второй мировой войны, несли бы еще и фотографии упырей, и которые пришли в Украину, не знаю зачем, и там же оказались неживыми. Поэтому Кириенко придумал проводить эти акции онлайн. Там можно моделировать этот полк, заранее заявочку дай, там и так далее, и так далее. Просто если бы воинство это боярышника в небольшом городке вышло бы с портретами, и все бы поняли, а как это в нашем небольшом городке, а столько трупов? Ну, на кладбище-то не каждый доедет. А тут вот они, визуализация, пожалуйста, вот она, толпа прет с палками. Поэтому в этом году, кстати, решили сделать несколько офлайн шествий, но строго-настрого, либо там единичные какие-то случаи этих недобитых СВОшников повесить, а так в основном будут нести тех, кто погиб во время Второй мировой войны. Причем проведут совместно с акцией «Беларусь помнит». Это Лукашенко уже подключается. А я бы, знаете что? Я бы разделил, прям вот разделил на... И пусть они идут навстречу друг другу. Один бессмертный полк, а другой вот этот бесславный полк. То есть в бесславный полк туда, пожалуйста, этих псевдогероев СВО вместе с портретами преступников. То есть они же одно и то же делали. То есть они же тоже бомбили и жгли Украину в попытке ее уничтожить, сравнять с землей. То есть бесславный полк идет навстречу бессмертному. Прекрасная история. Здесь и недобитки эти СВОшники. Тут те, кто во Второй мировой. Не нужно их мешать. Не нужно. И шли бы, кстати, вот с портретами и со своими СВОшниками под песню Высоцкого По выжженной равнине за метром метр идут по Украине солдаты группы «Центр». А перед нами все цветет, за нами все горит. Прекрасно, это же и так называемым СВОшникам подходит. Это же просто про одно и то же. Покажите российской молодежи на улице, спросите, про что эта песня, они вам скажут, то, что ну, это же наша спецоперация. А такие дела.
Ну а тим часом на Російській Федерації готуються до дефіциту бюджету на тлі падіння цін на нафту. Така от інформація з'являється, зокрема, про те, що падіння цін на нафту змусило російський уряд терміново коригувати бюджет. Це сталося після того, як Мінекономіки розвитку оновило прогноз на цей рік, знизивши середню експортну ціну російської нафти на 20% до 60 доларів. Також доходи різко скоротяться. Йдеться про це із посиланням на пропагандистські ЗМІ. Витрати дещо зростуть із 41,5 до 42,3 трильйона рублів. Водночас дефіцит збільшиться більш ніж утричі. Як пише медіа, також в абсолютному вираженні більше було лише під час пандемії. Торік також дефіцит становив 3,5 трильйона рублів. За перші 3 місяці витрати перевищили доходи.